Секунду. Мова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами, убого та й повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу Мартину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос!
Христос!
А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Файно?
Дуже, дуже молодці.
Не.
Дякую. Дякую.
Будемо в Тіктоку або Інстаграмі, або де.
Так.
Будете, звичайно.
О!
О, можна попікати?
О, уважуха!
Та можна попікати.
Ви якщо не вставайте там того вертепу, там тому не вставайте, там всі.
То сині.
Дякую.
Давайте дайте злота хоч якогось.
А злотих не маємо.
Так, злоті то є.
Царю, та той цар привіз.
Так. Тихо, дивіться, що ступіться трошки.
Топіться, слухайте жида.
Дякую.
Дякую! А на тому слові.
Дякуємо. Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся.